Одна з найбільш відомих пропагандисток Кремля, керівниця Russia Today Маргарита Симоньян, не забарилася відреагувати на підписання угоди у Берліні між ФРН і Україною. За її словами, у московських кабінетах обговорюють, якщо німецькі військові битимуть німецькою зброєю по Москві, то нічого не залишається, як бити у відповідь по Берліну.
Про це все далі будемо говорити з оглядачем німецького Deutsche Welle. Роман Гончаренко долучається до нашого ефіру. Добрий день вам, пане Романе.
Доброго дня, колеги.
Доброго.
Отже, Україна і Німеччина досягнули домовленостей щодо інвестицій у виробництво зброї в Україні. Також йдеться про постачання ракет для нашої держави німецьких. Як на це все реагують в Німеччині? Давайте розпочнемо із цього. Чи підтримує такі ініціативи німецький парламент і громадськість, зокрема?
Дивіться, по-перше, важливо зазначити, що ця угода, яка була підписана в Берліні під час візиту президента Зеленського міністром оборони двох країн Пісторіусом і Умеровим, в цій угоді йдеться швидше про українську зброю, яка вже існує. Це дрони і ракети, які Німеччина фінансуватиме і які отримає через кілька тижнів українська армія. Тобто я б не став говорити, що йдеться про Тауруси. Це дуже-дуже маловірогідно. Поки що нічого не вказує на те, що Німеччина готова передати ці ракети. І одна з головних причин – це те, що партнери пана Мерца, сам він консерватор з блоку ХДС-ХСС, очолює Християнсько-демократичний союз. Так от, соціал-демократи, це партія попереднього канцлера Шольца, неодноразово казали, що їхня позиція не змінилась, вони проти, бо вони побоюються втягнення в війну, як вони вважають. Але тим не менше, ви спитали про реакцію в Німеччині. Реакція, скажімо так, змішана. З одного боку, були великі очікування, що ж мав Мерц на увазі, коли кілька днів тому говорив про зняття обмежень на удари далекобійною зброєю. Сам він потім пояснив, що, мовляв, він мав на увазі дозвіл, який був ще минулого року для провідних західних країн. Тобто це точно не про Тауруси. Але тим не менше, ця угода про співпрацю справді важлива, і німечі говорять, що це відкриває новий етап в співпраці між Берліном та Києвом, оскільки раніше Берлін надавав свою зброю переважно, закуповував щось у партнерів. А в самій Україні були спільні підприємства, де виробляли артилерійські снаряди, і зараз виробляють компоненти до них і ремонтують бронетехніку. А от те, що Німеччина інвестує в дрони і в ракетні технології, це справді нове і це дуже перспективно, так тут кажуть.
Якщо все-таки говорити про Тауруси, то Мерц говорить про те, що він не виключає постачання Україні ось цих крилатих ракет. І далі я зацитую, каже про те, що передача ракет в межах можливого. Наскільки тут може стримувальним фактором бути німецька бюрократична система?
Я б не став пов'язувати це з бюрократією. Він справді каже, що це можливо, і це справді можливо. Тобто ніхто не знає, як розвиватиметься ситуація на фронті, ніхто не знає, як поведуть себе Сполучені Штати, які періодично натякають, що можуть зменшити свою підтримку Україні. І тоді, відповідно, всі знову питатимуть Мерца, де Тауруси. Тобто він це розуміє. Але, тим не менше, він ухвалив принципове рішення взагалі не розповідати про те, які види зброї постачаються. І тому тепер важко, звичайно, нам, оглядачам, зрозуміти, що ж мається на увазі. В даному конкретному випадку підписання цієї угоди і допомога на 5 мільярдів нам трохи простіше, тому що йдеться про гроші, які вже схвалив німецький Бундестаг. Тобто це було ще до того, як Мерц став канцлером, тобто після виборів, але до його вступу на посаду. Відповідно, ми приблизно знаємо, що там може бути. Це системи ППО, а які системи постачає Німеччина? Це німецькі сучасні системи IRIS-T. От відомо називаються ці системи, що їх будуватимуть для України, там на понад 2 мільярди євро, якщо не помиляюся, підписана угода, ракети до них постачатимуть і так далі. І надалі, звичайно, Німеччина постачатиме також снаряди для гепардів, які збивають шахеди. І от найголовніше в цій угоді, я думаю, це те, що і німецький бізнес також долучатиметься до створення далекобійних можливостей в Україні. Це справді цікава і важлива новина, як мені здається. Тому що Україна випереджає Німеччину в певних технологіях. Це і дрони, і ракетні технології. І от тут Мерц чітко сказав, що буде участь німецького бізнесу, німецької оборонної промисловості. В якій це формі буде поки що не зрозуміло до кінця, але в Німеччині точно є технології, це і системи наведення, і виробництво вибухівки. Тобто Німеччині є чим поділитися з Україною, і Україні, відповідно, теж. Тому давайте зачекаємо, можливо, з часом ми знатимемо більше.
З того, що знаємо ми на зараз, більшою буде все-таки участь Німеччини як держави чи німецьких приватних інвесторів і компаній?
Поки що йдеться, звичайно, про приватні інвестиції. Держава фінансує закупівлю того, що вже є, і закуповує, звичайно, теж у приватних виробників якусь зброю, яку отримає Україні. Тобто це і ті системи ППО, які я вже згадав, і ремонт бронетехніки, і так далі. Тобто це держава з бюджету закуповує. До речі, от важливий момент теж. Мерц сказав, що і в наступному бюджеті теж будуть передбачені кошти на підтримку України. Тобто Україна може розраховувати, планувати на довгу перспективу.
Оскільки попереднє рішення – це був ще попередній уряд Олафа Шольца. Тепер у Мерца більший простір для маневру, оскільки він ще перед тим, як став канцлером, ухвалив багатомільярдні, скажімо так, зняв обмеження на нові кредити на німецьку оборону. І, відповідно, ці гроші йтимуть не тільки до Бундесверу, хоча, звичайно, левова частка саме для Німеччини розрахована, але і Україна теж отримуватиме якусь частину з цих коштів, які тепер має Мерц.
А чи готова Німеччина долучитися до купівлі зброї для України в Сполучених Штатах Америки, якщо постане таке питання? Адже зараз Європейський Союз безпосередньо колективно розглядає таке рішення. Якою може бути участь Німеччини в цьому процесі?
Це насправді цікаве питання. Поки що я не чув конкретних заяв німецьких посадовців з цього приводу, але думаю, що напевно до цього йде, оскільки Німеччина, як найпотужніша в економічному плані країна Євросоюзу, разом з іншими закуповуватиме зброю для України, а зараз це питання обговорюється, то я думаю, без Берліна не обійдеться. Тобто Німеччині теж доведеться, я думаю, вона з радістю це зробить, оскільки Мерц, канцлер, постійно повторює, що це війна не тільки України, це війна і проти всієї Європи, проти наших цінностей. Тобто Україна захищає нашу безпеку. Раніше ми такі речення чули лише від окремих західних лідерів, від Олафа Шольца, попередника Мерца, ми не чули таких речень. Тому, відповідно, я думаю, що Київ може розраховувати також на закупівлю зброї в Сполучених Штатах. Німеччина вже передає певні американські компоненти, це системи «Петріот». Не варто забувати, що Німеччина передала з усіх партнерів найбільше систем «Петріот» Україні. Я думаю, що передаватиме і далі. І передає ракети також до них, це американські ракети. Відповідно, цей процес триває, але він, можна припустити, розширюватиметься, оскільки Сполучені Штати трохи згортають свою допомогу.
Як відреагували чи, можливо, взагалі не відреагували на ось цю риторику з боку проросійських пропагандистів стосовно того, якщо Німеччина активно допомагатиме нашій державі, буде постачати крилаті ракети, то дійде до того, аби Москва запускала ракети у відповідь на Берлін?
Ну, на пропагандистів тут ніхто не реагує, бо їх ніхто не знає, окрім спеціалістів. А реагують швидше часто на колишнього президента Дмитра Медведєва. Коли він щось там напише в Твіттері, то інколи це з'являється в німецьких ЗМІ, і це підхоплюють певні партії, які виступають проти постачання Україні зброї. Це ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини» або ліво така національна партія «Союз Сари Вагенкнехт», частково ліва партія. От інколи вони підхоплюють і цитують: от бачите, Росія погрожує, тому жодним чином не можна надавати Україні Тауруси. Тобто це використовується, звичайно, тут і в Німеччині у внутрішній політиці.
Ми зараз говоримо про збройне підсилення безпосередньо Німеччиною нашої держави. Є ще такий формат і майданчик, як Рамштайн, і є ще дипломатичний трек, яким зараз більшою мірою опікуються Сполучені Штати Америки, виступаючи посередником між Україною та Російською Федерацією. Чи виявляє Німеччина бажання підключитися до цього процесу? Чи бачить вона в цьому доцільність?
Поки що я не бачив, щоб Німеччина сказала, давайте якось реанімуємо Рамштайн на німецькій території. Це все ж таки американська авіабаза. Звичайно, Німеччина могла б запропонувати якесь інше місце, їх достатньо. Але поки що давайте зачекаємо. Все ж таки Фрідріх Мерц лише кілька тижнів як канцлер, і ще навіть місяця не минуло, як його обрали 6 травня канцлером. Тому треба дати певний час. Зараз дуже складний для нього момент, оскільки відбувається паралельно дуже багато речей. Це і війна в Росії проти України, яка зараз загострюється. Росія дедалі сильніше б'є по українських цивільних об'єктах. Мерц про це говорив в Берліні під час розмови з президентом Зеленським. Це і переговори між Росією та Україною в Стамбулі, які зараз другий раунд, можливо, відбудеться через кілька днів. Це і незрозуміла позиція Трампа, який спочатку підтримав санкції, потім відмовився їх запроваджувати. Це і наближення саміту НАТО в червні в Гаазі, де незрозуміло, чи запрошуватимуть президента Зеленського, чи згадуватимуть Україну в підсумковій декларації, в якій формі, що взагалі скаже Трамп, чи підтримує він НАТО, чи він стоїть за п'ятою статтею договору про колективну безпеку. Дуже-дуже багато питань, я вже не кажу про Близький Схід і Китай і решту. Тому в Мерца зараз голова обертом іде, він не виходить з літака, подорожуючи по Європі, ви це бачите. От. Але важливо, що він знайшов час кілька разів зустрітися з президентом Зеленським.
Щиро дякую вам, пане Романе, за дуже змістовні роз'яснення, за те, що допомогли розібратися із німецькою реакцією на ці всі події. Роман Гончаренко, оглядач німецького Deutsche Welle, був із нами на зв'язку.